Сумські архітектори представили свій проєкт облаштування берегової зони Псла у середмісті Сум. Один з його авторів, Ігор Титаренко, говорить, що це ще концептуальний проєкт, тобто виключно бачення самих архітекторів.
Почали розробляти концепт, так би мовити, ескізний проєкт набережної річки Псел, починаючи, ну, в межах від Харківського мосту і по Здибанський міст. Тобто це такий цікавий ініціативний проєкт, він некомерційний.
Скільки людей працювало, сказати трохи важко, тому що хтось працював менше, хтось більше, хтось там над якимись маленькими частинами працював. Загалом десь людей вісім, це саме ті, хто розробляли. І у нас було три людини, які вели цей проєкт.
Для того, аби зрозуміти, що саме потрібно людям, говорить Ігор Титаренко, проводили опитування серед містян.
Це мають бути відпочинкові зони, доступ до річки, і це має бути таке більш ну, духовне місце, де людина може відпочити психологічно та морально. Це точно не має бути якась розважальна зона з якимись такими дуже гучними об'єктами.
Автори проєкту хочуть створити в історичних місцях Сум, колишньому парку Швейцарія, що біля Харківського мосту, та парку Гусинці, що біля Троїцького мосту, зони відпочинку з набережними, оглядовими дитячими та спортивними майданчиками та обов'язковим виходом до річки.
Ми виділили зони тихого відпочинку синеньким, зона активного відпочинку та зона громадського обслуговування. Дослідили ми також видові точки. Існують видові точки як е, з ось цього місця, де відкривається саме вид на таку велику затоку, так? І е, є дуже цікаві моменти, коли відкривається саме панорама на наші садиби.
Перед початком роботи над проєктом архітектори ознайомились з історією цього району міста та з екологічними питаннями. Консультувала авторів кандидатка географічних наук Ганна Шевченко.
Моєю справою було навчити архітекторів і пояснити їм, що таке сучасні екологічні підходи, яким чином можна навіть у великому місті створювати екологічно комфортне середовище, таким чином, щоб не шкодити водним об'єктам. Він не є фантастичним, це реальний проєкт.
Головний архітектор міста Андрій Кривцов говорить, ідеї врахують при розробці нового містобудівного документу, яким є генеральний план міста.
Ми це обов'язково будемо враховувати, тому що молоді думки, вони по-інакшому, по-перше, навчалися, вони бачать, вони поїздили, мабуть, навіть по Європі більше і бачили, і, може, спілкувалися з європейць, з європейцями, з архітекторами, то чому б і ні?
Як говорить Ігор Титаренко, розробка всієї робочої документації та сама реалізація проєкту навряд станеться під час війни, тільки після перемоги. Стосовно фінансування, сподіваються на зацікавленість інвесторів та залучення грантових коштів. Про орієнтовну вартість проєкту, каже архітектор, можна буде сказати лише після початку розробки робочої документації. Борис Майоров, Вікторія Скоркіна, Сергій Коваль, Суспільне, новини, Суми.